Всім привіт, дівчатка! Сьогодні просувальний вишивун. Втомилася, як, <clears throat> як песик. Але давайте по порядку. Так, це моя вишивка лежить, щоб трошки вам показати. Минулого тижня у нас був номер чотири. Е, кидаю вам номерочок і номер один. Номер один, номер один. Що в мене під номером один? Я не пам'ятаю. Зараз я зразу заскріню дівчатам. Відправлю, тому що я, дівчата, я тільки недавно відносно прокинулася. Прокинулась, швиденько давай готувати сніданок, кормити своїх. Зараз, бо в мене, як завжди, всіх дуже багато. Кормити своїх. Ну і понеслась, як то кажуть. Так, дівчаткам я скинула. Що там у мене під номером один? У мене бичок. У мене бичок під номером один. Я вже не буду показувати, бо довго шукати. О, хтось ще і інтернет мені виключив. Е, дуже довго шукати, так, чисто з вами секунду потеревеню і е, буду, буду вже займатися хатніми справами. Так, дівчата отримали номерочок. Привіт, дівчатка. І тепер я покажу, що взагалі я вишивала. Я не знаю, чи я показувала, чи ні. Я ще, коли з дитиною лежала в лікарні, я вишивала бичка. Я з собою взяла бичка, щоб він мені дав сил, терпіння <laughs> це все пережити. І, як бачите, у, з область, де я пультом від телевізора можна, <laughs> як завжди, забуваю щось взяти. Область отсюди виділено, де був частина носика, я її закінчила. Довольно щаслива і почала наступну область. Мені до двадцятого числа треба тут зробити дві тисячі хрестиків. За минулий тиждень там був номер чотири, це в мене розумний кіт, і я його не шила. Я взагалі минулий тиждень <laughs> нічого, дівчата, не робила. У мене був відходняк після лікарні, я просто тупо відсипалася, потім є прибирання, а потім приїхала подруга, і всі вихідні я провела з нею. Вчора, позавчора. І вчора ще я вмудрилася зробити грядку велику, посіяти багато зеленушки, всяких салатиків, укропів, навіть, ой, як він називається? Навіть шпінат. Моїй дитині сказали багато зелені. У нас, в принципі, таке все не їсться, окрім, от ми дуже любимо, я люблю, власне, укроп, і я люблю дуже-дуже кінзу. Тому сію її завжди багато. Тому я ще досіла, в мене ранній укроп, який я посіла, вже вистрілив, вже такий є хороший. А, аж я ще досіяла. От. І не повірите, я тільки вчора свій, свій перець пересадила. І мені чоловік дуже сильно допоміг, він там викосив, в, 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 Викорінив вишняк, який в мене весь час наростає. Я сформувала ще одну грядку, ще посадила, да, з запізненням в місяць, але посіяла помідори, ой, господи, огірки з семенами. І воно так, я пішла до чеснику, а там опять поросло після дощу. Я давай там пропалувати, все чистити від бур'яну, і так думаю, знаєте, кажу, говорю, що таке город? Город – це коли ти годину налаштовуєшся, а то й дві години, а то й три години налаштовуєшся, а потім звідти не можеш піти. Це як з вишивкою, да? Ну ще, ну ще, ну ще ниточку, ну ще десять хрестиків. І так, раз, раз, раз. І, і в общем, я пів, майже півгорода прополола, а сьогодні я просто не рухаюся, дівчата. Спина болить, від шиї до поясниці, ноги не ходять, і зараз треба, напевно, я зварю супчик на обід, легенький такий, е, ну, як мала каже, з мермішелькою. <laughs> З вермишелькою супчик, з паутинкою якоюсь. І, і просто трохи, трохи треба, ну, єдине, що поставлю прання і сяду трохи відпочину, бо мене ще чекають помідори. Я не знаю, скільки десятків осталось, може десять, може двадцять. А, помідори треба пересадити, і мені треба всадити в туї і на цьому тижні поїхати придбати кору і засипати вже корою той квітничок, і щоб вже було гарно, тобто його закінчити. Бо то жах просто. Дуже багато роботи. На вихідних до мене все ж таки приїжджають наші друзі і куми. Нас буде дуже багато, і треба просто, о, господи, стою, і оце, знаєте, на, на оцю область вам показую, нічого би це так зробити, біп-біп. <laughs> Він мені так подобається, я дуже вдячна пані Галині за те, що, пані Галі, вибачте, за те, що ви зробили такого чудового бика, який мені дає сил. Коли мені погано, я беру саме цей сюжет і починаю шити. Мене бик як, так, рогами під дубку і каже, слухай, не, не, не вішай ніс, все буде добре, ми разом через все пройдемо. От у мене така асоціація з цим биком. Не зря вийшло так, що коли я його побачила, я сказала, о, то, то моє, то просто моє. От, я буду намагатися в цьому місяці переплюнути чотири тисячі, але навряд чи. Зараз на ньому в мене вишито там близько тисячі з копійками. Я тепер уже, до речі, не ставлю, зараз я виключу, я не ставлю мараф... ці, як вони називаються? Ой, Я не ставлю собі цілі. Просто не ставлю. Я вже просто беру по статистиці, отак виділяю, з якого числа. От я двадцятого звіт здавала, що двадцятого там дев'яносто два хрестики нашила. От я його з двадцять шостого, і от всього я вишила зараз двісті сорок дев'ять. От я ще хочу дві тисячі вишити до двадцятого числа. Сьогодні я забула сказати вам дату. Сьогодні в нас шістнадцяте чи дев'яте? Господи, шістнадцяте. Я вже в час втратила <laughs> з цими всіми подіями. Ну нічого, доня йде на поправку, все буде добре. Е, я сподіваюся. Ну, ми поки не знаємо, нам десь там понеділок, середа в цей період. Е, сьогодні-завтра будуть дзвонити в лікарню на, на запис, як вони запишуть повторний знімок, і там уже буде вирок, що, що будемо робити, чи ще нам придеться в гіпсі ходити, чи, чи вже, слава Богу, знімати. От. Так, на сьогодні план задач у мене наготовити їсти е, прання. Одне прання розібрати, одне поставити, хай стирається, загрузити посудомийку ще раз. У мене сьогодні був лінивий сніданок, дівчата, панкейки на кефірі магазинному, бо молоко скінчилося, полуниця і жимолость. О, це так було смачно з чайочком. Бо я ще сьогодні була не, не, непридатна до кави, завжди я зранку каву п'ю, а це я просто думаю, все, чорний чай, моє щастя. Бо якщо я трісну кави, то, то, то я просто впаду. От. Наготую їсти суп, якусь кашу зроблю, по мінімуму приберу і вишивати. Мені треба просто фізично, морально відпочити до вечора. Вечором треба вийти в город. Е-е-е. Ну, що зробиш, треба, то треба. Я вас всіх люблю, цілую. Борг за мною по котові і... А, і я забула про основне, дівчатка. Я роблю нову гру. Це броділка. Посилання на телеграм-канал до мене я залишу під відео. Кому буде цікаво, заходьте. Зараз там прописані вже правила. Ключ до гри я дам саме першого числа, як ми будемо стартувати, щоб все було чесно, щоб все було по справедливості, як то кажуть. Броділка буде не на багато ходів, але досить цікавою. Ця броділка називається «Вишивальна літня подорож».
Ну, я скоротила так, літня подорож. Ми всі ж розуміємо, що якщо ми вишиваємо, граємо вишивальні ігри, то вона вишивальна літня подорож. Тому доєднуйтесь, буду рада вас бачити. Такий тест-драйв, тест-драйв до ігри. А якщо зайде, якщо сподобається, то будемо робити більш цікаві ігри і на призи, на подарунки. А зараз це більше на просування робіт. Без подарунків, на жаль. Ну, можливо, буде сюрпризом, хто перший дойде до фінішу. Можливо, але я не впевнена. Тому що це тест-драйв. Все залежить від того, які будуть відгуки. Якщо відгуки будуть добрі і вам сподобається броділка, то так буде наступна на призи. От. Так що буду рада вас бачити. Я вам вдячна за коментарі, за підписки, за вподобайки. Це дуже важливо для мене зараз. Ваша підтримка моральна. Я не кажу про матеріальну, моральна підтримка завжди важ... іноді важливіша, не, не, не завжди, а іноді важливіша, ніж матеріальна. З матеріальною ми якось справимося. Е, що ще хотіла вам сказати? Я хотіла побажати вам поча- гарного початку тижня. Хай все буде Україна. Ми переможемо. У мене патріотичний настрій завжди. Хто мене знає давно, то знає, знає, що моя душа болить за, боліє, вболіває за Україну, і в мене душа болить за Україну. М-м- ну що, здоров'я, гарного літа вам, теплого, теплої сонячної погоди, гарного настрою. Бо щось позавчора то літо було не літо, дванадцять градусів тепла. Ну, що то таке? Ну, по факту на, на градуснику було п'ятнадцять, але по, по таким, знаєте, відчуттям, то всі дванадцять, я аж прям трохи застудилася. Але нічого, ми, ми одужуємо, нас нічого не зламає і будемо йти вперед до цілі. Вам швидкої голочки і рівних хрестиків. До наступного відео!